Лід став. Немає відкритої води. Бачили? Що, друзі?
Добрий день.
Всім привіт, да, на зв'язку Рибацькі пригоди.
Команда «Рибацькі пригоди». В составі Діми Фішермен.
Та менеджер.
Як завжди, за нашими спинами, бачили, стоїть лід, озера замерзли, річки.
Все.
А ви всі знаєте, що ми зимовою рибалкою не займаємося. Ось, ну і сьогодні хочемо показати вам найкращі моменти двадцять п'ятого року, сезону двадцять п'ятого року. Ще раз вспомнити кайфові моменти і отримати задоволення. Так що дивіться, спостерігайте і получайте кайф разом з нами.
Ну.
А ми починаємо вже збір приманок сезону двадцять шість. Теж будуть цікаві відео, так що слідкуйте і також дивіться і получайте задоволення. Так що погнали, дивіться, кайфуйте.
Ну. Ну, а хто не підписаний, друзі, підписуємось, лайкос ставимо обов'язково.
Поїхали!
Ми поїхали. Бляха, покльовка.
Знімай,
Друзі, щось тяну, багряне, не багряне, не знаю. <laughs> Перший закид. Що за херня? Судак. Судак сразу. Сходу судак. О, зійшов в подсаку.
Все прилично. <laughs>
Мовчи.
Так є поста, поста, поста.
Бакан. Пауза і сразу. Гарний, бляха, судак. Перший весняний по весні судачок. Тут полтосик є.
Ну. Знаєш?
Снимай, снимай, снимай. Ого.
Вже я пофакаю.
Що це за херня?
Пора.
Це форель.
Скажи.
Друзі, взяла, блях. Та я, вони ж там все знімають. На вертушку взяла форель. Що? Диви яка. Друзі, головне, що я це записав все. Щось єсть. Хер його знає, що це, бля. Ого. Ох, що це таке? Щука!
Снимай, снимай.
Бачив, яка щука?
Та вона ж вже.
Щука.
Ну, а що не так стало?
Ох, ох ти що? Як спінінг просто. Охереть, як спінінг просто. Давай, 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 давай.
Я щоб вона не це. Давай, быстрее, быстрее, быстрее.
Вона дуже за краєчок взяла.
Быстрее.
Нічого не можу зробити.
Давай, давай, давай.
Єсть. Ти що, бля?
Можна і взяти.
Це карп забагрений. Е, корч, ну куди ти його ведеш? Це сом? Ти не хочеш дати сома потягати? То це, це сом. Давить, дуже давить. Все-таки щось є. Ну, в кайф потягати, но я не знаю, чи ми його витягнемо.
Дивіться, друзі.
Він просто йде і все.
Не знаю, а йде.
Він... А куди? В воду лізти треба, мабуть.
Залізно.
Але я не знаю, ми його не візьмемо, мабуть. Ми не візьмемо його. Це сом. Це сом, це сом.
Рве, да? Почувствував, що таке сон?
Забагрений.
Почув, що таке сон?
Бля. Сом. Це сом.
Е, куди ти трошки не?
Це сом, це сом.
Але чувство, чувство, що він порвав. Тільки трошки все одно його призупиняє так, щоб.
Друзі, подивіться, просто слідкуйте за цим. Уже двадцять одна минута боротьби. двадцять одна хвилина. Ні, не рви, не рви.
Сюди.
Все. Ні. Засічку, провір, засічку.
Дуже слабо. Ні, нормально, але.
Єсть? Давай я візьму теж.
Бери.
Як?
Отак бери.
Так зуби си... А, ні, ріже.
Бери.
Витягуй, коротше, похер. Він... Ти що, гониш, він зараз у воду піде?
Та нічого страшного. Куди він же не піде? Покажи засічку. У тебе є телефон?
Ні. Друзі, засічка в рот.
Білий сон.
Просто чистейша засічка.
Альбінос.
Сом.
Це маленький сон. Ти знімаєш?
Знімай. Забар.
Перший, перший, перший. Подивіться.
Я, я, ж, я почую, я взяв удочку, вона тягне вниз. Подивись. Де твої сородичі? О, диви, щоточка така, блін. Багріловка?
Я не знаю. Я не знаю, шукаю.
Дай витягну, подожди. Я снимаю, снимаю. Чекай.
Знаю, може не знаю.
Чекай, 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 чекай.
Тріпає?
Угу.
Е, ну отпусти, блін, ти що, дядь? Що ти чудиш? Давай, давай, давай. Я гляну, що це. А може і не гляну. Ух ти ж. Ух ти ж. Е, як, а я, як я тобі його візьму? Так, ти сяд. Ой, ти що? Ти тріпай, там п'ятерка железна. Просто. Що це, бля? Ну це ти вже і мене перестяв, ну вже виграв мене. Ти що, йоп твою? Друзі, да ну нахер. Зараз вам покажу, ну там просто кілограм п'ять судак. Чувак влупив, влупив, тупо подача, подача була.
Так, так. Що? Я потім це разом
Він влупив, я удар почувствував, підсік.
його. Дивіться, що робиться.
Чувак, я нічого не можу зробити. Я нічого не можу зробити.
Нічого страшного, треба з ним грати.
Але в мене шнурка не хватить, ти розумієш?
Так не пускай, підтягуй трохи.
Ну що він, я вийшов, вивів його.
Пускай.
Не пускать.
Не, ну ти дивись, що він.
Але я не хочу його по ньому в кущі пустити.
Ти должен сюди стати до мене. Я його вивів на ворон. Во. Ні. Нехай стоїть, нехай він, він, він. Але його треба сюди його.
Він не здається.
М?
Він не здається.
Бля, він живий. Далеко не
Друзі, це перетягування канату. Сом просто пішов по лівій стороні, тут де везде кущі. І він все одно що йде, йде, йде. І я не знаю просто, що йому робити. Просто там нереально велика риба, як ви можете бачити, вже темніє. Тобто шанси в нас все ж таки мінімальні. Да. Я за це тепер місяць буду себе мучити.
бере.
Е, е, фракціон, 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 фракціон. Багрілка?
Не, удар.
Удар.
Жорсткий удар. Риба хорош.
Сом.
Не.
Сом, бляха, походу, бо диви, де жмурки йдуть.
Не. Так не, не.
Ох, ёб твою, ти що? Друзі, велика риба. Величезний судак. Щоб він не булькав у воді. Тримай його в воді. Ти що?
Не.
Я знімаю, знімаю, знімаю. Ти можеш його сюди підтягнути? Він багрений.
Іди підійти до мене.
Не можу. Я в рот.
Вторая рыба, ну это за двушечку идет.
Ні. Подожди. Ну ми не будемо цього брати. Ми цього брати точно не будемо. Ну оце один, друзі, сход сома. І сразу, бляха, ще трофейний судак.
<clears throat> Есть. Есть, друзі. Дві тільки окуньок. О, красавчик, бачиш? Ух. А ну покажи. Ключик треба підбирати. Ух, який гарний.
Хороший. Щось.
Хорошу рибу було. Дивіться.
Мандула. О, відсікся, відсікся.
Жовт. Відсікся, бачиш?
Фу.
Ух ти що, красава, красава, молодець, хороший мальчик.
Мандула, мандула, мандула. Наконец-то, бля.
<laughs>
Трофей, друзі. Перша рибина. Хороший грамажик, дивіться, яка тема. Витягнулась.
Клюнула, бачите, гачок.
На гачок, дивіться, яка.
Ти воблера не трогай. Це людина якась.
Очки, друзі. Мега находка. Навірно, що там ще і людина є. Здесь з голови зняв. Бо за це був конкретний і очки достав. Таке перший раз в житті. Корч. А так як бляха на покльовку. Друзі, ось такі були моменти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Все побачили, які риб, риби клювали.
Що нам вдалося, що не вдалося зловити. Надіємося, що в двадцять шостому році також будуть непогані результати. Ми скрупнимось, тому що здобули хороший досвід, багато помилок, проаналізували і вже відійшли від них. Так що будемо надіятися, що двадцять шостий рік буде мощніший, сильніший. Ну а всіх, всіх з наступившим ро- новим роком, е, міцного здоров'я, миру, здійснення мрій, бажань.
Да. Миру.
Зустрінемося в новій рубриці, яка буде також цікава, не менш. Там то, як, також будуть свої пригоди, свої кайфові моменти. Так що всім пока. Зустрінемося в, дру... в новому відео.
Все, всім покидала.